Мене звати Оля. З 2017 року я була волонтером під час реалізації літніх програм. І з кожним роком, коли я приїздила в табір, то бажання приєднатися до команди, яка цілий рік працює над тим, щоб повпливати на молоде покоління, керуючись місією табору, було все більшим і більшим. Місія табору в наступному – впливати на життя людей через справжні виклики, унікальний досвід та побудову стосунків, які покажуть Бога кожному. І в січні 2022-го в нас була зустріч з генеральним директором Віталієм Собко, на якій ми обговорили умови праці і приєднання до команди. І вже в січні у мене був перший місяць випробувального терміну, в лютому вже був другий місяць, і 24 лютого ми вийшли вранці на Zoom-зустріч, де Віталій сказав, що зараз час потурбуватися про себе, свої родини, і що ми як табір беремо паузу в процесі підготовки літніх програм і, можливо, будемо допомагати людям, які матимуть потребу в цьому. І на той момент було багато думок їхати з країни чи залишатись, щоб допомагати українцям. І я довго думала і вирішила не їхати, зателефонувала Віталію, і з того часу почала активно допомагати на території бази. Думаю, що її можна поділити на три категорії. Перша – це адміністративна, друга – гуманітарна і третя – програмна діяльність. В адміністративній діяльності я займалася забезпеченням комфортних умов проживання, організацією процесу харчування і процесу реєстрації. В гуманітарній діяльності займалася напрямом медичної допомоги. Це були військові структури, це були церковні діячі і волонтери. Також займалася організацією напряму гуманітарної допомоги, таким як прийманням і видачею засобів індивідуальної гігієни для чоловіків, жінок, дітей, видачу одягу, взуття та іншого. Що стосується програмної діяльності, то ми з командою займалися організацією дитячого дозвілля та навчанням, а також організацією дорослого дозвілля. Прокидалася я о 6 ранку. З цього починалася підготовка до насиченого дня. О 8:30 ми мали спільну зустріч з людьми, які проживали у нас в корпусі. На ній ми обговорювали зони діяльності, до яких можуть бути долучені люди, які до нас приїхали. Хтось з них допомагав на прибиранні, хтось допомагав на кухні, хтось допомагав з миттям посуду, хтось їхав на пакування продуктових наборів. Після цього я долучалася вже до іншої діяльності. Це міг бути медичний напрям, це могли бути програми і тому подібного.
Коли ми вперше зустрічали людей на території табору «Максимум». Пам'ятаю, коли ми їхали в машині на базу, ось світло в місті було повністю вимкнене, була дуже гучна сирена, і на вулиці було дуже холодно, морозно. Ось, але всередині ми відчували тепло від думки, що через деякий час люди, які приїхали з території, де відбувались військові дії, зможуть поїсти, відпочити і відчують захист та турботу. Продовжу жити щасливе життя.